У світі налічується близько 400 атомних електростанцій. Вони забезпечують майже 10% від усієї енергії Землі. В Україні атомні електростанції займають провідне місце, виробляючи близько 45% електроенергії. Енергія має важливе значення для економічного зростання та покращення добробуту держави. Але атомна енергетика, навіть у мирних цілях, несе людству не тільки благоденство, а й загрозу катаклізм, наслідки яких можуть бути непередбачуваними. 26 квітня 1986 року на Чорнобильській АЕС сталася найбільша за всю історію ядерної енергетики катастрофа. Внаслідок вибуху атомний реактор був повністю зруйнований. В довкілля потрапила велика кількість радіоактивних речовин. Викид мав потужність 300 ядерних бомб, скинутих на японське місто Хіросіма під час Другої світової війни. Радіоактивні речовини випали трьома великими плямами – в Україні, Білорусі та західних областях Росії. Внаслідок аварії із сільськогосподарського користування виведено близько 5 мільйонів гектарів землі. Навколо АЕС створено 30-кілометрову зону відчуження. Знищено сотні дрібних населених пунктів. Наслідки цієї катастрофи відчуваються досі. І ось через стільки років Україна через війну, яку розпочала Росія, знову опинилася перед загрозою радіоактивного зараження. Постійні обстріли російськими військами території Запорізької атомної електростанції посилили побоювання щодо ядерної аварії. Хоча АЕС спроєктовано таким чином, щоб витримувати різні ризики, від падіння літака на об'єкт до стихійних лих, жодна АЕС, що діє, ніколи не знаходилася в центрі активних бойових дій, і ця АЕС не була спроєктована з урахуванням загрози крилатих ракет. Як пояснює Центр енергетичних програм, у разі пошкодження станції вибух перевищить усі попередні аварії на АЕС. Це величезна загроза, можливе забруднення річок, Чорного моря, Середземного моря. Життя не лише українців, а й мільйонів європейців опиниться у небезпеці. Є ризик нечуваної глобальної катастрофи, яку ще не бачив світ. А чи знаєте ви, що робити, якщо одну з найбільших АЕС в Україні зруйнують?
Якщо чесно, особо ні. Я сподіваюся, що цього не буде, але треба бути готовим до всього.
Я трошки читав не про ядерний вибух, типу, що там треба, є спеціальні ліки йодовані, і що треба ну, пройти в укриття, звичайно ж, бажано якнайглибше, то знаю.
Молиться только надо. Не знаю я, что делать. Ну, Это серьезная катастрофа, я, честно говоря. Смотря где ты будешь, в каком месте. Вот. Ну, честно говоря, не знаю.
Ой, а что, уже все будет, уже нечего делать.
А тогда уже жизни не будет. А что ж оно будет, если
Что ж тогда, если не зруйнуют? Ничего не будет, все уже. Всем будет нам.
Тем более у нас так там вообще, если оно.
В Никополе, там она 7 километров от нас через море.
Ну, так, знаємо, але я не думаю, що нам ці знання можуть допомогти.
Які наслідки будуть для навколишнього середовища та що робити у разі руйнації атомної електростанції? З цими питаннями ми звернулися до фахівця з екології.
Маренков Олег Миколайович, кандидат біологічних наук, доцент, проректор з наукової роботи Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, 12 років науково-педагогічної роботи, 15 років екологічних ініціатив, фахівець з риб, іхтіолог.
Які можуть бути наслідки у разі підриву Запорізької АЕС?
Це зовсім катастрофічні. Да. Як ви знаєте, Запорізька АЕС – це найбільша станція в Європі, входить там в десятку великих станцій світу. Ось, тому аварія, будь-яка аварія, підрив, техногенна аварія, яка може спричинитись на Запорізькій АЕС, це буде другий Чорнобиль, масштабований в більшому масштабі. Відразу може бути пряме радіаційне забруднення, тобто викид радіації в навколишнє середовище, відразу повітряні маси можуть переносити на великі відстані. Майже 2 мільйони людей, які живуть навколо станції, навколо Енергодару, їх потрібно буде евакуювати, оскільки вони можуть бути під впливом іонізуючого випромінювання, тобто радіації. Да? Також до водойми, а там є водойма-охолоджувач, яка саме охолоджує роботу реакторів атомної електростанції, потрапить велика кількість радіонуклідів. Це цезій, стронцій, які відразу накопичуються в екосистемі, поглинаються ракоподібними, водоростями, рибою. Водойма-охолоджувач пов'язана з Каховським водосховищем, тому радіонукліди вони будуть забруднювати Каховське водосховище, забруднювати акваторію Чорного моря і відразу будуть забруднюватися гідробіонти. Риба, яка там мешкає, вона буде непридатна до споживання, оскільки вона буде накопичувати велику кількість радіонуклідів. А ці радіоактивні речовини, про які вже назвав, да, цезій, стронцій, вони, період їх полурозпаду, тобто руйнування, да, часткового, складає 30 і 35 років. Тобто Протягом цих років ці території будуть забруднені радіонуклідами. От ми зараз спостерігаємо поступове очищення територій від радіонуклідів чорнобильського походження, але спіткаємося з такою загрозою, яка може бути викликана аварією на Запорізькій атомній електростанції.
У разі катастрофи площа потенційної зони відчуження становитиме до 30 тисяч кілометрів. Це як 10 чорнобильських зон відчуження. А Запорізька область фактично буде втрачена для проживання та господарства. При цьому площа потенційної забрудненої території до 2 мільйонів квадратних кілометрів. Це як три України. Ступінь зараження території Європи, Росії та Білорусі залежатиме від вітру. А чи буде спостерігатися мутація тварин, риб?
Радіація, вона впливає на мутагенні процеси, і дійсно, як є приклади мутацій, які відбуваються в Чорнобильській зоні відчудження, то теоретично ми можемо спрогнозувати, що мутації будуть викликані в різних організмах на всіх рівнях живої матерії. Тобто це будуть клітинні мутації, які будуть викликати зміни як у одноклітинних тварин і рослин, так і у багатоклітинних, тих самих риб, особливо під час розмноження, оскільки іонізуюче випромінювання, тобто радіація, вона буде збивати процес розмноження, тобто перебіг розподілення генетичного матеріалу, і це може створювати певні відхилення або навіть взагалі загибель організму. У людини також можуть бути, по-перше, це можуть бути захворювання, викликане відразу від впливу короткотривалих радіонуклідів, наприклад, радіоактивний йод, про який нам кажуть, да, що відразу потрібно проводити йодопрофілактику при повідомленні про аварію, при повідомленні, що таку профілактику необхідно проводити. Це захистить від впливу радіоактивного йоду на щитоподібну залозу, тобто забезпечить її нормальне функціонування і зменшить ризик появи ракових пухлин. Далі епітеліальні тканини, тобто шкіра, поверхня органів, вона може також піддаватися радіаційному впливу і можуть відбуватися мутації і ракові пухлини саме на шкірі. Тому такі сценарії є дуже небезпечними, але вони можливі через таку ядерну загрозу все ж таки.
А як людина може спостерігати оцей самий радіаційний фон?
Просто оком ми не побачимо зміни радіації, але існує система оповіщення про радіаційний стан. Наприклад, є онлайн-станції, вони є на атомних електростанціях, навколо них, які в режимі реального часу вони показують радіаційний фон.
Є у нас служби, які показують це. Є навіть спеціальні додатки для мобільних пристроїв, можна їх встановити і дивитися якість як радіаційного фону, так і якість повітря. Є станції громадського моніторингу якості повітря, де це можна спостерігати. Ми в університеті ведемо моніторинг радіаційного стану. У нас є лабораторія, вона називається гідробіології, іхтіології, радіобіології, саме частина радіобіології. Ми займаємося моніторингом радіаційного стану ще з моменту, як відбулося захоплення Чорнобильської АЕС. У нас є портативні дозиметри. Я як керівник лабораторії роздав ці дозиметри нашим студентам і аспірантам. Вони є в різних куточках міста та області, і періодично вони надають інформацію про стан радіаційного забруднення саме повітря. Тобто у нас є така там телеграм-група, де вони скидують цю інформацію. Іноді ми робимо пости на Фейсбуці для того, щоб повідомити людей про нормальний радіаційний стан. Все ж таки вони хвилюються.
А просто населення може якось придбати ці дозиметри?
Дозиметри загалом вони є портативні для обігу. Наприклад, є дозиметри СОЕК, Прип'ять. Вони нам зрозумілі і вони популярні були ще після аварії на ЧАЕС. Зараз можна їх придбати у вільному доступі. Є вони досить поширені в інтернеті, можна придбати як в фірмі, так і бившого використання ці дозиметри. Ну, за досить приємну вартість. Да? Наприклад, кожен українець може собі дозволити таке придбати, але не варто бігти і купувати ці дозиметри, оскільки є система моніторингу радіаційного забруднення, і можна в режимі реального часу побачити саме стан радіації, а також є система моніторингу, наприклад, на вітру. Да? Тоді можна спрогнозувати навіть на день-два, як буде радіація поширюватися, наприклад, з вітровими масами.
Яку відстань?
Тому це досить, досить просто. Ну, наразі з цифровими технологіями це досить просто і зрозуміло.
Президент Агентства з атомної енергетики Рафаель Гроссі закликає до негайних кроків з безпеки атомних електростанцій в умовах підвищеної небезпеки та запобігання можливій ядерній аварії. Але ворожа армія використовує Запорізьку АЕС як військову базу. Росіяни вирили окопи і все замінували, облаштували позиції по периметру ЗАЕС. Тому ми маємо бути готовими до будь-яких подій і у разі радіаційної загрози слухати настанови влади. Якщо ви знаходитесь на вулиці, необхідно захистити органи дихання, якнайшвидше знайти укриття. Весь одяг, в якому людина була на вулиці, необхідно зняти, скласти в герметичний пакет. Потрібно якнайшвидше прийняти душ або хоча б протерти відкриті ділянки тіла вологими серветками, особливо обличчя та руки. Одягніть чисту одежу. У приміщенні треба обов'язково загерметизувати всі щілини та вентиляцію і не підходити до вікон та зовнішніх стін.
Мати запас бутильованої води та герметично упакованих продуктів, які не вимагають приготування, наприклад, консервів. Де б ви не були, намагайтесь слухати новини і настанови, про які говорить влада. Наслідки зруйнування АЕС будуть катастрофічними не тільки для Європи, а й для інших країн на десятиліття. Світ повинен зробити усе, аби атомні електростанції стали більш захищеними та безпечними місцями.